Вітаю, друзі! У мене сьогодні на дворі двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять третього року. Рівно вісім років тому назад я і моя родина прилетіли до Канади. Ми залендились в аеропорті, е, в Торонто. Ми прилетіли в Канаду вже в статусі постійного резидента. Ми отримали цей статус, знаходячись ще в Україні. Я про це вже розповідав. І це був наш перший день на канадській землі. Я вирішив зробити влог, такий е, е, цікавий влог це буде, в якому я вам розповім про мої відчуття е, про Канаду через вісім років. Так, я поділюсь з вами своїм досвідом, який я отримав е, за цей час в Канаді. Ну і також я вам в ході цього влогу покажу і розкажу, що я буду робити сьогодні. Так, я роблю це відео і цей влог з Саскатуну. В мене почалися, почався такий сезон <laughs> е, різних івентів. Я зараз в Саскатуні нах-, знаходжусь в отелі Шератон. У нас тут е, черговий сабантуй е, серед агрономів і е, різних представників е, сільськогосподарської індустрії. В мене сьогодні і завтра буде дуже цікавий час, насичений час. І я вам розповім більш детальніше про те, що буде відбуватись сьогодні. Якщо ви ще не підписані, підпишіться на мій канал. Дивіться цей влог до кінця, буде цікаво, буде корисно для вас. Ну, а ми з вами давайте розпочнемо цей день. В мене сьогодні вже тут сьома ранку, і я вже буду е, збиратись і йти на зустріч. Я буду знімати в ході е, цього дня, робити деякі такі уривки і буду вам розповідати також про життя в Канаді. Погнали! Друзі, я зараз смачно по- позавтракав, так, такий класичний канадський завтрак.
Е, і вже приймаю участь в цій конференції. В цій конференції е, приймає участь більше двохсот агрономів і різних спеціалістів з Канади цього року. І я, тільки я виглядаю так, що я один е, українець, так, який на цій конференції. І мені приємно бути тут і... Це класно. Отже, ми залендились у Торонто двадцять восьмого листопаду, отримали всі документи, отримали наші документи на постійне резидентство, переночували в Торонто і наступного дня, двадцять дев'ятого листопада, ми полетіли до Вінніпега. І з тих пір, з двадцять дев'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, ми живемо в Вінніпезі постійно, так, на постійній основі. Звісно, перші дні були такі excited, так, ми були такі збуджені, це було щось нове, нове життя для нас починалось. Коли ми прилетіли, був сніжок, цей джетлег сказувався дуже-дуже <laughs> так. Я пам'ятаю, ми перші три дні жили в отелі, поки шукали собі житло, постійно, щоб зняти житло. І уявіть собі, всі дітвора, ми просинаємось в два часа ночі, там починаємо сміятись, шутити, біситись, і до нас приходять робітники, співробітники цього готелю і кажуть, ви що робите, два часа ночі, сусіди спять, жалуються, і ми давай там потише щось там спілкуватися, воно все рівно, настрій був класний, і просто не могли е, утримати емоції. Е, був, був дуже-дуже такий класний настрій, бойовий настрій. Ми були щасливі, що ми це реалізували, у нас все вийшло, і було багато планів. Звісно, ми тут пройшли через багато чого, пережили багато різних стресів, е, різне було в нашому житті тут, були взльоти, були падіння. У мене з, з перших днів, коли ми приїхали, було чітке розуміння, що я там, де я хотів би бути, і в мене не було жодних коливань і жодних проблем. Але коли ми приїхали до Канади, тільки в мене була англійська мова, так? Тобто в мене була найкраща англійська мова, у моєї жінки був дуже низький рівень англійської мови, дітвора взагалі майже не знала англійську мову. І я відчував себе більше впевненим, ніж будь-хто. Так? Що стосується дітей. Дітвора влились в місцеву цю В місцеве життя, в школу дуже швидко. Якщо ви переймаєтесь стосовно дітей, навіть не переймайтесь, діти будуть щасливі тут і вони будуть як свої тут, так, не як свої, а вони стануть своїми дуже-дуже швидко. В школах тут все розраховано на дітей-іммігрантів, на таких дітей, в яких слабка англійська мова, тобто з цим проблем не буде. Що стосується дорослих, то тут трошки складніше, так, ніж з дітьми. Но про це я вам розповім через пару хвилин.
I want to say on behalf of all of them, thank you for what you do, and thank you for making a difference in, in their lives. And I don't want to steal Dave's thunder because he's going to talk about Raise the Barn later, but it made it so clear the impact that you folks have on your communities with Raise the Barn.
We're doing out there, we're doing a few different things. Uh, first thing we're doing is, is testing a lot of different genetics. So um, we've got uh, uh, lots of different, I think this year we had ten different experimentals that we were looking at, and we're, we're trying to see what, what's gonna be the next product that, to go into a crop bag, right? Um, and then uh, one of the cool things we also do out there is tours, right? So we, we bring, uh, bring you guys in. Uh, we also run, uh, um, Farmer Field School. Um, uh, so that's for like a lot of the um, uh, owners, their summer students, uh, they get to come in and, uh, and, and
Five years later and, and then showed that glyphosate resistance had spread to fifty-eight percent of the population sampled at that time, and also one percent of those had dicamba resistance as well. Um, so you'll see dicamba resistance in Manitoba is lower than the other provinces.
Вже декілька спікерів виступило. Зараз невеличка перерва у нас на цьому семінарі. Мені часто пишуть в коментарях, що у мене погана англійська. І це так досить смішно мені, тому що так, звісно, я розумію, моя англійська не ідеальна, так? Але моєї англійської достатньо, щоб приймати участь в таких конференціях, в різних тренінгах і чудово виконувати свою роботу. Я легко спілкуюся з великою кількістю людей. Е- а скажіть мені, будь ласка, краще напишіть мені в коментарях, на що вистачає вашої англійської. Друзі, зараз я вам хочу нагадати, що необхідно поставити вподобайки цьому відео, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. І також хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на мій канал, якщо ви ще чомусь не підписані, так? Ну і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи цікава вам ця історія, чи ні.
Хух, друзі, треба якось пережити ці два дні. У нас черговий, чергова перерва і ланч. А, семінар by itself дуже-дуже такий цікавий, так, цікава інформація, але голова ще нормально, голова ще варить. А от шлунок вже, шлунок вже страждає. Вже відчуваю себе таким колобком. І що саме страшне, це ще не, не кінець, так? І це ще навіть не саме цікаве. Саме цікаве буде попереду. Отже, залишайтесь і дивіться далі. І співчувайте мені, будь ласка. Тепер, що стосується дорослих, так? Я вам сразу хочу сказати, що е, з фінансової точки зору я в Канаді заробляв і заробляю менше, ніж я заробляв до приїзду в Канаду. Це е, так. І я не впевнений, чи я зможу заробляти в Канаді стільки ж, скільки я заробляв е, в Україні до приїзду в Канаду. Але, але тут є і інша сторона медалі, так? Тобто я не втрачаю стільки, скільки я втрачав в Україні, і це класно. Я це поясню трошки пізніше, а зараз продовжу розповідати про наші відчуття. Отже, я з перших днів відчував себе в Канаді дуже комфортно, мені тут все подобалось. Я взагалі вже в мене не було мислів, думок повертатись, хоча мені ще дуже довго приходили різні пропозиції по роботах стосовно роботи з України, і мені йшли багато пропозицій на роботу з Росії. Я був такий час, коли я навіть почав трошки коливатись, тому що ну дуже-дуже класні умови мені предлагали, дуже класні заробітні плати предлагали, класні позиції пропонували. Але я себе тут відчував дуже класно, дуже комфортно з перших днів. Коли я знайшов першу свою роботу, до речі, я знайшов через півроку, так? Але я цілеспрямовано шукав кваліфіковану роботу по своїй кваліфікації. У мене був чіткий план, я шукав роботу агронома, і я розумів, що ми пролетіли не в сезон, так, тобто листопад, потім е, вся зима була, і для агронома це не найкращий час шукати роботу в Канаді. Я просто це знав, розумів і набрався трошки терпіння. І першу роботу я знайшов через шість місяців, почав працювати. І коли я почав працювати, я був взагалі щасливий, тому що я побачив ту різницю в відношеннях на роботі, як відносяться тут в, комп... в Канаді, в компанії, в місцевій компанії, так я пам'ятаю, які були відношення і робота, яка була там в мене.
Тобто тут я на роботі відпочивав, і, та й зараз відпочиваю. Коли я чую, як канадці кажуть, що ми hardworking, дуже busy, зайняті, дуже важко працюємо, мені завжди хотілося сказати їм, це ви, хлопці, ще не знаєте, що таке важко працювати і бути дійсно е, busy, так, зайнятим. Що стосується моєї жінки. Жінки переїзд дався дуже важко. Е, в неї була дуже довга тут депресія, вона хотіла повернутись, але жінка, у жінки не було англійської мови, це перше, так? І по-друге, вона, я почав працювати вже навіть, я працював, в, моя перша робота була в Брендоні, за Брендоном навіть, так, тобто ми, я знімав собі кімнату там, родина була в Вінніпезі, і все було на, на плечах жінки, так. Звісно, окей, діти, дітвора старші ходили до школи, але жінка постійно сиділа вдома з Марусією, і це, звісно, було для неї важко. Вона нічого не розуміла, вона не могла, не могла нікуди піти. І так продовжилось, мабуть, десь біля року, так, десь біля року так продовжувалось. І потім е, жінка взяла себе трошки так, зібралась, і ми почали шукати, жінка почала шукати дитячий садочок для Маші. І вона знайшла. Вона знайшла дуже класний дитячий садочок для Маші. Ми віддали Машу, е, Маша пішла в дитячий садочок, і жінка пішла на курс англійської мови. І так співпало, так підщастило, що, що жінка пішла на дуже класні курси англійської мови. Вони були в Red River College, тобто вона була на цих курсах цілий день. Ці, ці курси починались о восьмій тридцять і заканчувались у чотири тридцять. Тобто вона була там цілий день увлечена цими, там були не тільки, не тільки курси англійської мови, їх там навчали і на комп'ютерах швидко набирати текст, і як шукати роботу, і купу, купу різних інших корисних речей. І вона там знайшла собі своїх перших подруг, в неї з'явилося спілкування, і вона почала е, змінюватись. Так? Тобто <clears throat> я бачив, як вона почала змінюватись, змінюватись, її емоційний стан почав змінюватись, і вона стала все більше і більше, все, все більше і більше закоху-, закохуватись в Канаду і все менше і менше думати про повернення. Хоча в неї був такий, такі етапи, коли вона мені вже казала: все, я збираю валізи, я тут більше не можу, я поїду в тих, якщо хочеш, залишайся, залишайся тут <laughs> скільки хочеш, а я поїду назад. Бували і такі моменти, так, були моменти напруги і в сімейних відношеннях у нас все було так, як в будь-якій родині. І я хочу вам сказати, що еміграція, вона Оголює ті проблеми, так, загострює проблеми, якщо є якісь проблеми в родинах, вам треба це розуміти і бути до цього готовими. Також були різні проблеми у нас, які загострювались, потім вони зчухали. Тобто звичайне життя звичайної родини. Е- Після того, як жінка пішла на ці курси, підтягнула англійську мову, вона почала відчувати себе впевнено. Так? На сьогоднішній день, до речі, хочу сказати, коли ми прилетіли, в мене була найкраща англійська мова на, у всій моїй родині. На сьогоднішній день в мене найгірша англійська мова. Тобто у жінки набагато краще, ніж у мене. Ну, вона і набагато молодша, ніж мене, так. У моїх дітей е, е, англійська мова взагалі як рідна. Тобто моя англійська сама слабкіша <laughs> на сьогоднішній день англійська у нас в родині. Тобто жінка почала себе відчувати дуже впевнено, вона е, знайшла першу роботу, потім вона поміняла роботу на іншу, потім на іншу, і вона почала рухатись е, досить так, так і впевнена угору. Зараз в неї взагалі класна робота і е, класна позиція, вона працює в класній компанії. І зараз вона продовжує навчатись, вона взяла собі курс по, по професії, щоб підняти трош, трошки свій рівень знання, і тим самим також це, це потрібно для того, щоб будувати її кар'єру далі. І якщо запитати мою жінку зараз, чи згодна вона поїхати кудись з Канади, вона скаже ні. Вона, вона на сьогоднішній день більше канадка, ніж я. Тобто, якщо в мене ще є такі якісь думки, там, у Європу полетіти, чи в Австралію б я поїхав, чи ще щось куди-туди, то жінка каже: ні-ні-ні, Канада – це мій дім, Канада – це те, що я люблю, канадський уклад життя їй дуже пасує, їй дуже подобається. І, в общем-то, що можу сказати, так, ми канадці, ми канадці, ми любимо цю країну, ми любимо е, канадців, ми любимо цих людей, ми любимо все те, що ми бачимо в Канаді станом на сьогоднішній день. Отже, друзі, навчання на сьогодні закінчено, і зараз починається друга частина, яка більш цікава. Зараз нам будуть там давати різні напої, різні е, спиртні напої, так, е, аж зачесалася шия, <laughs> різні напої, різні коктейлі. А, але і навіть це ще не саме цікаво. Так, там зараз будуть нам різні конкурси, там розповідати щось будуть, е, веселити нас, але навіть і це ще не саме цікаво. Так що дивіться це відео далі, далі буде цікавіше.
Ну і зараз, друзі, хочу вам сказати, е, які наші основні здобуття в Канаді. Так? Чому ми любимо цю країну, чому ми е, вдячні цій країні, чому ми любимо Манітобу, вдячні Манітобі. Я вам хочу сказати так, як я вже сказав раніше, я навряд чи я зможу тут заробляти такі гроші, як я заробляв на батьківщині до приїзду до, до Канади. І моя жінка, до речі, також. Так, у жінки також був е, дуже такий непоганий бізнес е, свій, який приносив їй доход, е, непоганий дохід, і вона любила це те, чим вона займалась. Але ми і багато чого втрачали. Ми дуже часто починали життя спочатку, так? Тобто тільки почнеш щось будувати, щось відбудував, щось пішло, бабах, якась криза, то революція, то ще щось таке, все, про... <laughs> все треба починати спочатку. То в Канаді, в Канаді ми, врешті-решт, зрозуміли, що таке стабільність. Так? Тобто в Канаді ми е, отримали душевний спокій. Я не переживаю е, стосовно майбутнього. Я не переживаю стосовно своїх дітей. В мене я бачу, як все у дітей йде непогано, йде вгору. Я надаю їм підтримку там, де їм це треба, де їм потрібна моя підтримка. А так, в принципі, вони і самі дуже непогано в-, справляються. Так? І у нас також є класна впевненість в завтрашньому дні, в нашому майбутньому, і ми не переживаємо так, як це було до приїзду в Канаду. Тобто Канада дала нам, е, ну як це сказати, я навіть не знаю, як це виразити. Канада дала те, чого я думав, вже ніколи не зможу отримувати, отримати. Коли я жив в Україні, в мене було, в мене, в мене всього вистачало, так? В мене було своє житло, в мене була непогана класна робота, в мене були класні заробітки, в мене були поїздки, ми їздили і туди, і сюди, і по роботі багато їздили. Але е, постійне відчуття тривоги, якоїсь незрозумілої тривоги внутрі, воно мене не, ніколи не, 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 не залишало. Тобто весь я завжди е, було таке відчуття, що щось може стати погане, і ти всього цього лишишся. Так, буквально ти над цим працюєш роками, а лишитись цього можеш е, за, за секунду, так, тобто моментально. І це постійна тривога внутрі, вона мене з'їдала. І я вже, як я вже сказав, я думав, що я ніколи в житті не зможу позбутись цієї тривоги. Так ось в Канаді я її позбувся. В Канаді я просипа-, просипаюсь без цієї тривоги, і в Канаді я лягаю спати без, без цієї тривоги.
Я впевнений, що у мене буде все гаразд, у моїх дітей буде все гаразд, моїй родині буде все гаразд, якщо ми будемо е, працювати і робити просто те, що ми робимо. Так, що мені не треба тут щось там вигадувати, щось е, кудись влазити, десь щось мухлювати. Я можу спокійно, чесно працювати і жити як людина. Це люди стоять за напоями. Я собі взяв е, Цезаря і ром з колою. Почну з цих напоїв. Друзі, і знову їсти, знову їсти, знову пити. Будь ласка, тримайте за мене кулаки. Допоможіть мені вашою підтримкою. Ось такий в мене сьогодні буде скромнесенький ужин. Для початку взяв собі ще е, два Цезаря, ну а далі буде видно, друзі. Такі зустрічі, друзі, такі мероприятия – це частина роботи моєї, так? Тобто, як я завжди кажу, е, на, треба виб- обирати, так? Чи важко працювати, чи важко навчатись. Я завжди обираю важко навчатись, і тому я маю змогу а, приймати участь у таких зустрічах, чого і вам бажаю, так? Націлюйтесь на навчання. Працювати, ну, працювати, звісно, е, це добре, але краще навчатись.
In less than twenty-four hours, the community of Medstead brought together over eleven thousand dollars. But we didn't stop there.
Друзі, тут дум-, дуже шумно, я так відчуваю, так? Ну, тому що багато народу, всі розмовляють, всі спілкуються. Наш вечір продовжується. У нас вже були тут деякі змагання. Е, ми їх успішно програли. Це була командне змагання. І зараз вже просто-просто вечір, вечір відпочинку, коли всі люди спілкуються один з ін-, з іншим. Так, е, це, е, Я вибачаюсь, таке приємне спілкування. Я на цьому буду закінчувати цей влог. Тобто я вам розповів про перший день наших зустрічей тут. Завтра буде другий день, інший день. Але завтра я не буду тут весь день. Ми поїдемо додому десь о десятій сьотій, десять тридцять. Е, ну, якось так, якось так проходять е, тусовки агрономів у Канаді. Друзі мої, от така в мене для вас сьогодні історія мого досвіду переїзду до Канади, мого досвіду життя в Канаді. І я поділився з вами своєю поїздкою сюди, в Саскатун, в Саскечеван. Так, ви побачили, як проходять зустрічі нас, наших таких колхозників, <laughs> так, зустрічі робітників сільського господарства. І ще раз кажу, що це одна з зустрічей. У мене зараз на наступному тижні буде наступна така, ще один такий, такий сабантуй, потім ще, ще. У мене зараз починається такий сезон. Е, е, будь ласка, побажайте мені не, не посадити мою печінку <laughs> за, за цей сезон, так? <laughs> Будь ласка, підтримайте мене, поставте мені вподобайки, підпишіться знов таки, якщо ви ще не підписані, напишіть мені щось в коментарях, наприклад, чи подобається вам відео такого формату. Я на цьому буду з вами прощатись, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!